Голуб справа, голубка зліва. Голубка спереді, голуб ззаді. Присіли. Присіли, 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 присіли і їдемо поїздом. Присіли всі. Всі, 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 всі присіли. Всі присіли, всі присіли, всі. Йой, забули щось вдома, вертаємося заднім ходом. На присічки, але заднім ходом. Присіли і заднім ходом вертаємося. Піднялися, голуб зліва, голубка справа, поїхали далі. Голуб спереді, голубка ззаді. А зараз голубка ставить руки голубу на плечі і робить масаж. А голуб кайфує, кайфує, як йому добре. Так, а зараз голубка запихає руки голубу в кишені, в штани і робить там масаж. В кишені, в кишені, в штани і робить там масаж. Отам, там, там, в кишенях. Але спереді, не ззаді. Помінялися, голубка спереді, голуб ззаді. Голуб ставить руки голубці на талію. На талію і робить масаж. А зараз руки голуба плавно піднімаються вище. І голуб робить масаж на грудях, аби молоко не скисло. Голуб зліва, голубка справа.
А зараз всі голубки беруться за руки в коло. Всі голубки за руки беруться в коло. Так, а зараз всі голуби беруться також за руки, але навколо голубок. Навколо голубок. Також беруться голуби всі за руки. Два кола має бути. Голубки всередині, голуби зверху, так, довкола. Голуби крутяться навпроти годинникової стрілки і співають «Ой, на горі два дубки». Хто голосніше? 3, 16. Поїхали! Щось сосни не чути. Якісь вар'яти. Так, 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 так. Стоп, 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 стоп. Зараз всі голуби тримаються за руки. Голуби, тримаємося за руки і присіли. Голуби, голуби, тримаються за руки, присіли. Присіли всі голуби. Кожна голубка праву ногу перекидає через руки голуба. Праву ногу перекидаємо через руки голуба. Кожна голубка. Праву ногу перекидаємо через руки голуба. Голубки, стаємо посередині, тако між голубами. О. Праву ногу перекидаємо через руки голуба. Голуби піднялися, а голубки тримаються і крутять педалі. Польський ровер, поїхали. Але тримаємося, тримаємося. Хлопці, опускайте, бо слизько. Звісно, обертаємося в ту сторону. Сюди, тако. На городі що робимо? Бульбу сапаємо. Як? Отако нагинаємося. Нагинаємося, всі голубки нагнулися і сапаємо бульбу. Сапаємо, всі, всі, всі нагнулися і сапаємо бульбу. І назад нас зазираємо. Отак. І пішов туди. Маєш передати голубці, але без рук. Без рук, без рук. Передати її між ноги, але без рук. Голубки, сапаємо, сапаємо бульбу. Що є? Отако, без рук. Але так, щоб не впало. Так, голуб лишається з того боку, голуб лишається з того боку, а голубка передає другому голубу. Отак. Тому голубу треба передати. Ні, ні, руками не можна, тільки так ногами.
Але без рук, без рук. Так, гарно, гарно, гарно. Трошки вище, трошки нижче, вуйку дайте, я сама. О! Гарно є. Голубки, сапаємо, сапаємо, сапаємо бульбу. Оба! Є. То буде нині? Вам, певно, треба задом обертатися. Опа, є. Ні, ні, голубка лишається з того боку. О. Пані, сапаємо бульбу, сапаємо, сапаємо, сапаємо. Оба, трошки вище, трошки нижче. Ну, ну, є, поцілив. Оп, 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 оп. Є. Задом, вона любить задом. Давайте задом. Оба, є. Оба, так ліпше, так? Файно є. Ти щось не в той бік. Ти себе все не промахнув. Голубки, голубки, сапаємо, оба. Лише легенько, уважай, уважай, так сильно ні. То все байка, але ж не знаю, що та дитина має там одумати на кріселку. Без рук, без рук має бути, без рук. Капот догори. Оба, є. Йой, потовкла! Дивись, аби не промахнувся. Пані має хвостик. Вона теж любить задом. О. Трохи вліво, трохи вправо. Оба, є чи ні? Трошки капот треба підняти, капот підняти треба, так. І в багажник. О, є. Ну, що є? Ти своє діло зробив, пускай далі. Фас. Воно там десь ще є чи нема? Є. Як, задом чи передом? Ні, ліпше задом, каже. Нині задом.
А щось таке маленьке у тебе там стерчить ще й кольорове. А трошки вище капот. А я він не досягає. Ой, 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 ой. Ой. Ще раз. Дубль два. І ще два рази. Ей, впав на його шлях трафить. Оба, вона ще хоче. Їй то не сподобало. О, пані сама біжить. Оце пішли тепер. Ти себе зірку у спідниці не зробив. Що, є дірка? А на тобі! А на тобі! А на тобі! Я не знаю, як ти там все маєш розібрати у тих квіточках. А чоловік десь збоку і буде перевіряти. Йди на місце. Голубки сапаєм, сапаєм, сапаєм бульбу, капот трошки підняли догори і сапаєм. А де впало, його шлях трафить. Я не знаю, він пхає ззаді, а вона піднімає спереді. Ова! І теж любить ззаду. Уже бись не перескочив. А я і руками, руками. Ти ходи сюди, голубка, ходи сюди, ходи.
Ходи, ходи, ходи сюди. Ні-ні, тримай, тримай, між ноги став. Розвертайся задом і так, як на горщик. Без рук, без рук ти маєш то туди кинути. Отак, лише не впадь. Оба! Є. А, коліном поправила. Голуб зліва, голубка справа. Поїхали далі. Гарно є. Зараз танцюємо на місці. Танцюємо на місці. Голуб до голубки, розвертаємося задом, спиною. Спиною стаємо один до другого. Спиною. О. Беремо руки в замочки в ліктях і чукаємося. Раз вперед, раз назад. Тако, раз на тебе, нагинаємося і раз назад. Отако, тако, тако, тако. Отако, тако. Гарно є. Але гарно чукаємося, сильно. Вперед, назад. Дружка, дружба, вперед, назад. Отак, вперед, назад, отако. О. Гарно. Тепер стоїмо так само, як стояли, тільки звільнили руки. Руки звільнили, але стоїмо спиною один до другого, так? Піднімаємо всі праву руку догори. Праву руку всі піднімаємо догори. Опускаємо поміж ноги. Собі. І там ловимося правими руками. О! І тепер тако тягнемо. Раз сюди, раз сюди. Пиляємо дрова. Пила, дружба два. Отако. О, то є, то є, то є, тако. Я не знаю, що він думає, але йому ся то подобає явно. Голуб зліва, голубка справа. Поїхали далі. Голуб справа, голубка зліва. Так, а зараз голуби присіли. Голуби присіли. Присіли. Так, руками сперлися на землю. О, і йдемо так, якби на чотири лапи. Так, як песик ходить. А голубка водить песика гуляти. О. Вигулюємо песика, вигулюємо. Песик підійшов до кущика і що зробив? Та де на колонки? Ти що, згорить? Ні, на колонки ні. Файно є, піднялися. Голуб зліва, голубка справа, поїхали далі.
Голуб справа. Так, а зараз голубка стає спереді, голуб ззаді. Так. Голубка знову нагинається так само, як було на городі. Нагинається і ловить знизу голуба за штанки. Знизу голуба ловить за штанки, але ноги голубка в колінах не згинає. Просто нагинається і знизу ловить голуба за штанки. А голуб піднімає праву руку догори. І тако як батогом, тако, і поїхав. Легонько по колу поїхали. Бачу, декому то навіть дуже ся подобає. Він каже, йому ще три кола довкола. Буде, бо голубки починають храмати. Голуб зліва, голубка справа, поїхали далі. Голуб справа, голубка зліва. Так, а зараз танцюємо на місці. І треба принести з залу два крісла. Два крісла з залу просимо принести. І танцюють танець дискотека 80-х. Його взяло.
Йому то страшно все подобає. Пані, ви що, мухи обганяєте? Помінялися, помінялися. Наступні два голуби, просимо сідати на крісла. Ще, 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 хлопці, ходіть. Голубки, підходьте, підходьте, підходьте спереді до своїх голубів і поїхали. Ці голубки якби на такі танці ходили. Дякуємо, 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 дякуємо. Наступні пари, голуби. Ходіть, сідайте на крісла. Голубки, о, ця пані вміє танцювати такі танці, точно знаю, бо вже бачили. Отож, поїхали. Пішло. Навіть сильно пішло. Ні, стоп, то так не цікаво. Хлопці, вставайте. Дівчата, сідайте на крісла. Сідайте на крісла. Хлопці, тепер покажіть, як то має бути. Хлопці зразу йдуть в наступ. Можна, можна.
Дякуємо, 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 дякуємо. Наступні, хто там ще голуби? Хто ще не був на кріслі? Ага, ви сядете, то ви собі так думаєте. Хто там ще не був? Ну, а я вам буду танцювати, правда? Пані, пані, вставайте, поки що перше будете танцювати ви. Голуб сідає, голубка танцює. З другого боку так само. Поїхали. Починаємо роззуватися. О. Дружка, та то не подоляночка. Знаєте що? Ходи сюди. Вставай. Сідай на крісло. Сідай на крісло. Ти теж сідай на крісло. Куди ви ходіть? Ходіть, ходіть, щось їй покажете. Ходіть, ходіть. Музику. Пані, а ви щось йому трохи покажіть. Бо вони самі ще замалі. Вони ще самі ради собі не годні дати. А ви до неї танцюєте. Ходи, маленький, ходи. Сідай, сідай. Ну що ж, дякуємо, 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 дякуємо. Хто ще не був? Голуби, хто ще не був на кріслі? То не електричний стілець. Ходіть, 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 ну. Так, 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 так. І ще один зараз лишиться, так, добре. Поїхали. Як це професійно виглядає. Тихо, тихо, бо Дружба себе не годен в руках втримати. Він включає фантазію.
Дякуємо, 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 дякуємо. Ходіть, остання пара, ходіть. На десерт. Хто хоче танцювати? Ну що, поїхали. Ого! Ну що ж, гарно є, дякуємо, дякуємо, дякуємо. І знову і знову голуб стає зліва, голубка стає справа. Так, зараз кожний голуб бере свою голубку на руки. Котрий голуб не годен, то голубка бере його на руки. І поїхали по колу. Так, хлопці, а зараз можете нести їх на дзвиняч. На дзвиняч виносимо на вулицю, і хто останній, з того флешка. Але ще акуратно, хлопці, акуратно. Дякую.